У нас війна, це об'єктивна реальність. Ну, є ситуації, коли людина отримала ну, серйозну травму, будинок багатоповерховий завалився, він там десь під завалами, там травма, переломи, взагалі, чи є якісь вимоги до страхування таких випадків, чи якась страхова взагалі береться за те, щоб страхувати людину від такої ситуації, тому що, ну, це, як вони там кажуть, форс-мажор, такий військовий стан і військові дії, але, ну, чи взагалі програми існують?
Так. Зазвичай це форс-мажорні обставини. Зазвичай, навіть якщо ви маєте поліс страхування майна, страхова не виплатить. У мене були випадки, коли ми зверталися, і дійсно попадання снаряду, дрону – це був форс-мажорна обставина, абсолютно чітко викреслюється, страхова не виплачувала. Тому ми всі з вами чуємо і знаємо програму виплат за зруйноване житло, да, державні програми, вони не, це не страхові, а там «Поверни своє», якщо я не помиляюсь, там є така програма. Вона діє для житла. Вона, на жаль, не діє для транспортних засобів, і там вже треба говорити про певні судові процедури, доведення певних обсягів втрат, да, майнових втрат. І далі, я сподіваюся, що програма «Поверни своє» буде розповсюджена на більш широке коло питань. Стосовно ж здоров'я людей, в таких випадках це абсолютно все лікування людям повинно бути надано безкоштовно. Якщо, не дай Боже, хтось щось вимагає, повертаємось до гарячої лінії Національної служби здоров'я, обов'язково туди телефонуємо, не забуваємо про це і вимагаємо те, що належить нам по праву.